А зараз з вами ми повторимо правила безпеки під час занять фізичною культурою в умовах дистанційної освіти. Пам'ятай, що житлове приміщення не може в повній мірі виконувати функцію спортивної зали. Для виконання фізичних вправ забезпеч достатнє і рівномірно освітлене місце. Інвентар та обладнання розташовуй таким чином, щоб відстань навколо дозволяла вільно без перешкод виконувати фізичні вправи. Слідкуй за тим, щоб спортивні снаряди, обладнання та інвентар були справними і надійно закріпленими. Обирай легкий і зручний одяг та взуття, які не обмежують рухи. Провітрюй приміщення та роби вологе прибирання. Слідкуй за чистотою спортивного обладнання та інвентарю. Будь здоровим та позитивним!